Але я хлопчик, да, скільки в п'ятому класі мені було, я в шість років пішов в школу, ну там років десять-одинадцять.
Угу. одинадцять. Угу.
Що я роблю? Я раптом думаю, треба написати моїм кумирам ста. Чому ста? Не знаю, чому ста.
Угу.
Що мені для цього потрібно було? Потрібно було, потрібен був текст. Текст я розумів приблизно. Потрібно було сто конвертів, вони коштували п'ять копійок.
Угу.
Це п'ять карбованців, папір. Я в бабусі викрадав гроші, в секретарі в неї було, ну, не портмоне, а кошельок, так він називався, гаманець.
Так. Угу.
А коли вона, ми жили в Хрущовці на Борщагівці, в одній кімнаті батьки, в одній я з бабусею. Коли вона засинала вдень, я тихенько, він скрипів жахливо так, я тихенько дверцята так відчиняв, так брав цей гаманець і двадцять копійок чи там тридцять. Кілька місяців я отак в неї викрадав ці гроші.
А з якою думкою, що я потім поверну? Чи ви знали, що це погано?
Ні, з думкою, що мені треба <laughs> написати ста видатним людям листи.
Угу.
Потім я ходив до універсаму в нас на Борщагівці, там, де кінотеатр «Лейпціг», на другому поверсі, купував ці конверти, купував там папір і сідав писати листа.